Доброго дня, друзі! Вітаю вас на каналі Сад Наталі. Давно вже не знімала ніяких відео, але, чесно кажучи, потрапила на дачу, мабуть, за тиждень. Оце перший раз. Давайте прогуляємося по садочку. Трошечки затіняю, але вибачайте, це, це ранок. Зараз скоренько вибрали вже огірки, небагато, але хоч щось. І будемо їхати додому. Роботи по саду сьогодні не буду ніяких виконувати, бо сьогодні свято. Вітаю вас всіх святом. Успіння Пресвятої Богородиці. Так що є люди набожні, йдуть в церкву, молодці. Ну, а ми в садок. Подивіться, як розпустилася пеларгонія. Це були минулого разу навіть і ну, намьока не було, що воно щось буде з цих квітів. А це вербейник так гарненько заплів. І тут така сама пеларгошка, бачите? Попіднімалися троянди. Цю побило, то вона так трохи повипускала пагони. А дивіться, з того боку ставка, як розпустилися ці троянди. Ну, прям друга хвиля цвітіння. Все вже таке майже осіннє, але все одно радує, бо повідживало трошки, вже не було такого вигляду більш-менш презентабельного. Хости, ну ці хости не пострадали, то вони такі гарні попіднімалися. Чорнобривчики. До речі, ці чорнобривці насіялися це ще з минулого року, де я вже так пооставляла тут їх. Ну, по-осінньому гарно. І оце, до речі, болотиста гортензія Polar Bear. Шикарна гортензія. Взагалі дуже гарна. Волоті такі величезні. А взагалі вже я е, хочу почати переробляти трошки сад. Ви ж знаєте, що ці садівники, вони такі трохи квіткануті. І це щось весь час треба щось пересаджувати, садити. Сюди замість цієї гортензії, ну не замість, я її передвину сюди на замість куста смородини, а сюди посажу ще один піон. Бо так як сидиш в бесідці, то так аж прям не вистачає ще з того боку піона, баданів, так, щоб було закінчено.
А гортензія посунеться туди далі і буде, ну, буде гарний вигляд. Не знаю, зараз там тіньочок, чи вам видно. Пересажу, тоді побачите. Ну, це вже, звичайно, на наступний рік, але час летить, і не встигнемо ми оком моргнути, і вже буде на слідуючий наш сезон. Подивіться, як порозцвітали ці хосточки. Хоч листячко, бачите, воно таке поїжене все якимись хробачками, але я до цього відношуся вже по-філософськи, знаєте, ну, вони ж не винні, ці жучки-паучки, що вони родилися жучками, їм треба щось їсти. Так що хай їдять. А бачите, ці квіточки так збалансували це все діло. Ну, якщо дивитися на неї якби вживу, на цю композицію, виглядає набагато гарніше, ніж отак, мені здається, на камері. Ходіть, прогуляємося ще цією тропиночкою. Покажу вам медунички. Тут уже все таке заросше. Тут так само буду прибирати цей кущ смородини, до нього ніхто не добирається, його ніхто не обриває. Посажу тут хости. Щавель теж тут ріс. Слухайте, ну він там і росте на наступний рік, я думаю, виросте. Ну, буде рости, але може і не буде, може я його так само тут заберу і обсажу тим, чим мені треба. Бо це сад декоративний, ну, хоча з вкрапленнями плодових дерев. Оце хостаріс. Ось. А це сад. Сад так само треба вже косити. Косили буквально днів п'ять тому. А ні, обманюю, обманюю більше. Вже тиждень точно не кошений сад. Як покошений, то він прям такий елітний європейський сад. Так, ось дивіться, що ще. Ага, оце мені моя підписниця писала на рахунок гортензії Стронг Анабель, то ця, до речі, Стронг зачеренкована на початку сезону, ще майже зима була. І оце вони є в мене такі черенки, я про них призабулася. Так що, так що, так що можу і вислати. А, дивіться, що тут ще в нас. Магнолія, суланжа
Нажимає там, подимається,
е, цвіте. Але, бачите, квітки такі прям не розкриваються, видно, що то вологи багато. Було більше квітів, але вони чомусь не розкриваються.
Включає, виключає, він
Е, не знаю, чи вам чути, чоловік там розбирається по своїм питанням. Як завжди, прошу, що так, дивіться, друзі, буду знімати, бо помовчіть, будь ласка. Ніколи не виходить ні в кого мовчати. У всіх дзвонять телефони. Різко треба щось мене запитувати в той момент. Ну, якось так. Оце дивіться, оце цей сумах заразючний пустив поросль. Оце він отут. І оце він вже тут. Те, що не дістали, то ну, виріжеться, нічого страшного. Нічого страшного. Так, лілейники. Лілейники, які там звичайні, але цвітуть і хочуть. Так, флокси. Флокси. Ще цвітуть. Флокси, до речі, дуже довго цвітуть, майже місяць. Е- Так, повернусь назад, бо зараз буду підходити туди до чоловіка і будемо слухати консультації по опаленню. Бачите, котли ламаються, для людей свята нема. Так що такі справи. Ну, мабуть, вимкнуся, бо бачу, що він забувся, що я його просила. Знову увімкнулася до вас, пішла, підсварилася на чоловіка. Він каже, все, все, добре, добре. Вимикаю, включаю режим польоту, бо не, не дадуть відзняти. Ще пару хвилиночок займу вашої уваги. Що ще хочу розказати? От все-таки я там казала, що моя е- вербочка, нічого страшного з нею не буде, віділью, відіп'ю. Ні, все-таки вона засохла, всохла, я її забрала, викинула, а ще плюс до того, там видно, кріт покупався в тому корінні, получилися такі повітряні мішки, і вона не перенесла цю пересадку, тим більше, що, мабуть, це було ще зажарко, і це не сезон, все-таки не варто пересаджувати великі рослини. Знаєте, великі рослини, мабуть, так як і люди. Якщо ви молоді ще там, ви можете переїхати в будь-яку країну, ну, інтегруватися туди, хоч в Америку, хоч в Германію, да, і почати життя по-новому. А люди в віці, як би їм не було добре, куди б вони не поїхали, все одно, от де народився, де прожив все життя, дуже важко вже якби поміняти місце. Ну, така філософський відступ. Бо я себе так само рахую, що я вже така дівчина не зовсім молода.
Так що переїжджати десь в іншу країну геть би не хотілося жити так. Оце хоста подорожникова. Неймовірна хоста, хоча листя таке звичайне, але ж цвіт божественний, білий, пахне просто неймовірно. Де в масиві вона у мене посаджена і де цвіте, прям, ну, неможливо стояти. Такі аромати, де якісь такі тонкі, як між лілією і конвалією. Так, пройдуся по цій ще підпірній стіночці. Тут рослинкам зажарко, але, бачите, я мульчую цією скошеною травою. І десь пробиваються якісь там, ну, сорні трави, я їх бистренько забираю. І по факту взагалі не потрібно нічого робити. Тут на цій підпірній стінці ванілка, побита градом, і бачите, вже така геть осіння, але добре, що і так вона вижила. Слава Богу. Оце ще моя вербочка, яку виростила сама. Ну, вивела на такий штамп, але треба обов'язково її фіксувати. Бачите, вона арматурою зафіксована, бо сам штамп верби Хакуранішики дуже такий гнучкий. Ну, поки він не потовстішає, не погрубішає, його треба підтримувати довго. Подивіться, як розцвіли ці троянди. Кущ прям, ну, дуже гарний, гарна троянда. А ця плетиста, мені здається, вона навіть на початку сезону так не цвіла. Хоча я їх, ну, підгодовувала вчасно, купувала там якісь добрива спеціальні для троянд. Ага, оце ще новиночка. Ми купили таку опору в епіцентрі. І дивлюся, що сюди на цю троянду вона, бачите, видала теж такий пагін здоровений. Мабуть, потрібно буде таку саму опору купити. І теж буде так гарно, тут такий нібито тунель. Ой, друзі, роботи купа, купа. Оця ліщина вся всіяна в горішки, але вона так розвалилася, що буду її... А, бачите, риба їсть там щось, чоловік хліба накидав. Ця ліщина так розвалилася, що, ну, просто вже не можна тут пройти. Так що буду її різати.
Дуже-дуже буду різати. Навіть не уявляю сама як. Хочу і її зробити коротшою. І, ну, і позабираю деякі пагони, які вибиваються. Так, дивіться. Так, це Анабелька, а це он тут порозпускалися ці хости. В минулому році було дуже шикарно, вони такі здоровенні, але бачите, всі, це, це друга щось не цвіте, та на бутончику перша. Були шикарні ці хости, але із-за того, що побив град, ми їх пообрізали, і вони так якби і не повідновлювалися. Так, дивіться, хто знає, що це за квітка, як вона називається. Я знаю, що в нас просто кажуть невеста. Вона мені виросла по пояс. Ну це, звісно, я ще такого не бачила, бо я бачила, що вони такі низенькі, ну от такого плану, по коліна десь. Оце. Ну оце, щоб виросло таке от здоровенне, але непогано. Я вже навіть знаю, вона висіється, має висіятися, я вже знаю навіть, куди на наступний рік я її посаджу. Так, трояндочки. Ой, красуні. Це арочка. Так само з цього боку трояндочки пішли, з іншого не дуже. Гортензії мої, е, крупнолистова, теж бачу ці, що градом побиті вже такі бідненькі, нещасненькі. Але, он, бачите, дуже багато є, що ще тільки-тільки, ну, хочуть бути бутончики. Не знаю, якщо осінь продовжиться ще трохи більше, то може ще й зацвітуть. Ця гортензія, цей лаймлайт, вже така зробилася осіннього плану. Ехінація вже теж відцвітає, але чарівний кущик. Ось так. Ну, мабуть, буду закінчувати вже свою прогулянку. Не буду вам надоїдати довгими відео. Так що, друзі, ще раз всіх з святом вітаю. Бажаю всім здоров'я, скоріше вже кінця війни, перемоги. І всім пока!